Сімейний лікар. Метелики. Автосценарію Сергій Захаров. Привіт! Давай шукати метеликів. Я так запанувався, що метелики острі. Да ні, це вони не острі. Так, так, те же саме. Я теж люблю. Прив'язь метелики. А що говорять метелики? Я. А, да ладніше. Прийди сюди мені. Я люблю все. Я, я люблю все, тому що я так говорив. Чик-чик. Чик. Ой, папуга. Я не зустрів. Ба, метелик. Метелики, метелики. Я метелик. Дивись, це мій метелик. Класна ідея. Метелики, метелики. Моє селфі на котлеточку похоже. Тоді я зробив селфі.